Мікс шортиків відомих брендів. Шортики для дорослих. Бренд Есочка. Також Еска. Ці на флісі йдуть. Збоку кишеньки. На резиночці домашні шортики. Елька. На такій плотній резиночці. тридцять шостий розмір. Збоку кишеньки. Спортивні шорти збоку стягуються. Розмір дванадцять. Домашні еска з таким начосом легеньким. Літні шортики під льон. На резинці, тут можна ще стягнути. ікс ель розмір. Чорні шортики на резинці. двадцять четвертий розмір. Збоку кишеньки. Домашні шортики без кишеньок на резинці в розмірі сорок два. сорок два також без кишеньок. Чоловічі в розмірі М. Двонитка. З двох боків є кишеньки. Стьобані шортики. Бренд. Розмір ес ем. Ці в розмірі L. Кишеньки ззаду дві. І чоловічі шорти великого розміру. Подовжені. Збоку також є кишеньки, розмір ем ель.